Івано-Франківськ знову потерпає від блокування розрахунків Держказначейством. За словами міських чиновників, сума, яка нині зависла з вини фінустанови, перевищила п'ять мільйонів гривень. Це, зокрема, гроші У К Б та Департаменту комунального господарства. Нестача фінансових ресурсів загрожує зриву підготовки до наступних холодів.
Дуже неприємно, коли нас після того люди ж наші будуть питати за те, чому не зроблений той об'єм, який запланований, а, а ми що зможемо відповісти? Ми що будемо кивати на казначейство? В той же час в прокуратурі я знаю, що в листопаді місяці, в грудні місяці скажуть, що стан доріг неналежний. То добре, що зараз дороги робляться, але ну, ми ж розуміємо, що є запланований об'єм робіт.
На блокування коштів скаржаться і в управлінні капітального будівництва. Через неотримані фінанси комунальники не можуть ремонтувати дороги та міжбудинкові проїзди.
Є дуже погана тенденція, тому що на сьогоднішній день управління капітального будівництва заборгувало за виконані роботи два мільйони сімсот одинадцять тисяч грошей, тобто не проплачено через казначейство. І це може до того призвести, що знову зупиняться всі роботи.
Міські чиновники вирішили, направлять до Держказначейства вимогу розблокувати кошти. У разі ігнорування звертатимуться напряму до прем'єр-міністра Миколи Азарова, який десятого вересня має приїхати на Прикарпаття із робочим візитом. Оксана Середюк, Вікторія Гордієнко, Мар'ян Николюк. Новини на вежі.